Привіт, малята! Сьогодні у нас понеділок, і ми з вами будемо сьогодні творити. Скажіть мені, будь ласка, яких домашніх улюблених тварин ви знаєте? Молодці! Це собачки, котики, попугайчики, так? Кролики. Молодці! Навіть існує таке свято, як Всесвітній день домашніх тварин. Його святкують тридцятого листопада. Це свято, це свято присвячене всім-всім домашнім тваринам. Нагадую, що потрібно піклуватися про братів наших менших. Зазвичай ми маємо домашніх тварин. Це собачки або котики, так, дітки? Отже, пропоную зробити котика вам. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, чорний аркуш паперу або іншого кольору, білий картон білого кольору, простий олівець, ножиці, фломастер чорного кольору, клей і медична вата. Ну що ж, дітки, приступаємо.
Візьміть, будь ласка, картон і щось кругле. Я візьму підставку під олівці. Ви можете обрати чашку, тарілочку та інше. І обведіть олівчиком дуже-дуже рівненько, щоб у нас вийшло таке коло. Тепер домальовуємо вушка одне і друге. Ось так. Беремо наші ножиці, вирізаємо рівненько по контуру. Обережно, не поспішаючи, намагайтеся не виходити за контур, щоб в нас був гарний-гарний котик. Ось так вушка. Допомагайте собі іншою рукою. І ось таке півколо, обережно повертаючи наш малюночок. І ось вирізали. Молодці! Можна трішечки підрівняти. Ось готове. Так, тепер нам знадобиться вата і олівець, щоб зробити шорстку. Гарненько, гарненько смазуємо все клеєм. Дивіться, не пропускайте.
Відриваємо шматочок маленької ваточки, розтягуємо і приклеюємо. Розтягуємо, приклеюємо. Дивіться, беріть, будь ласка, маленькі шматочки, бо якщо будете брати дуже великі, то вата просто відпаде. Ось так. Відриваємо тоненький шматочок, розтягуємо і приклеїмо. Будьте уважні, нічого не пропускайте. Так. Ось так. Намагайтеся швидше, тому що клей може засохнути. Ось, бачите, в мене трішки підсох. Можна взяти тоді олівчиком ще клеєм і смастити, доклеїти. Ось останні штрихи. Молодці. Ось така шостка. Відкладаємо, нехай вона приклеїться гарно. Далі нам знадобиться чорний папір. Беремо його і нарізаємо тоненькі смужечки. Чим тоньше вони будуть, тим краще. Один, два і останню смужечку обережно так, три. О, молодці! Це будуть вуса нашого кота. Так, далі малюємо сердечко, але без гострого кута. І вирізаємо. Дивіться, що в мене виходить. Таке напівсерце без нижньої частинки. Ось, обережно. З ножицями ось так, бачите, як вийшло. Трішки підрівняю. Оп, все, готово. Так, тепер малюємо очі, як листочки. Пам'ятаєте, для квітів раз півколо і два півколо. І не забуваємо зіниці у котів, вони теж овальні. Оп, два ока готово. Час вирізати. Теж по контуру обережно вирізайте.
Те, що зайве, можете прибрати, щоб вам не заважало. Одне око і обережно, і друге. Так, тепер ще треба намалювати на картоні носик. Ми малюємо сердечко маленьке, вже звичайне. І вирізаємо. Ось так. Зручніше, коли відрізаєте маленький якийсь шматочок, тоді буде зручно тримати в руці. Те, що зайве, прибираємо. Оп. Ось такий в нас вийшов носик. Так, тепер треба це все приклеїти. Беремо нашого кота, відкриваємо клей і обережно намащуємо очі. Дивіться дуже обережно, щоб пальці не були в клею, тоді не буде приклеюватися до них вата. Оп, одне око і ось так обережно друге. Приклеїмо і трішки потримайте. Все, супер. Тепер беремо наші щочки, вусика, складаємо їх рівненько, рівненько, намащуємо щочки кота клеєм, гарно так змастили. І приклеїмо посередині вуса, щоб вони, намагайтеся, були рівномірні з одного боку, з іншого. І все це приклеїмо під очима. Ось так потримали трішечки, щоб клей приклеївся. І носик намастили наше сердечко і ось так носик. О, бачите, майже вже вийшов. Не вистачає ще вушків. Візьміть, будь ласка, темний папір, складіть його навпіл і намалюйте трикутник. Можете ось з кута намалювати, а можете, як я, посередині. Трикутник може бути не дуже рівний, це буде нормально. Вирізаємо наші трикутнички, ось такі, оп. І теж їх приклеюємо, змащуємо клеєм і приклеюємо ось так до вушок. Ось! Ось який вийшов у нас кіт.